Області, які присутні в парламенті, звернутися до пана Литвина, спікера Верховної Ради, провести службове розслідування, створити тимчасову слідчу комісію щодо неправомірних дій депутатів, які голосували, не, перепрошую, не голосували своїми картками. Тобто це вже достеменно відомо із засобів масової інформації, і з тої текстовки, яка є в Верховній Раді. Тому, якщо товариство підтримує це звернення, воно буде від нашої організації, оскільки ми є сьогодні ініціаторами, звернутися з двома основними питаннями. Це перше питання, ще раз повторю, то, що запропонувала пані Наталія Миколаївна. Буде звернення до пана депутата. Перше питання. Значить, звернутися депутатам від Чернівецької області, які присутні в Верховній Раді, в тому числі пану Романюку, до Верховної Ради щодо відкликання голосів за е, ті голоси, які були віддані проголосовані п'ятого червня за закон дев'яносто один двадцять сім, закон про мову, який був також порушенням законодавства прийнятий, тому що не було достатньо голосів для цього. Друге питання – провести службове розслідування, тому що згідно Конституції чітко написано, депутат особисто голосує в Верховній Раді за прийняття того чи іншого закону. Від нас влада вимагає дотримання закону. Ми, як послушні громадяни нашої країни, ми дотримуємося тих законів. Але коли людям вривається терпець, коли на кого нам рівнятися? Тому ми просимо в першу чергу депутатів Верховної Ради всіх рівнів дотримувати законодавства, а не порушувати його всупереч Конституції. Шановні друзі, я хотів би, щоб зараз ми всі, хто тут присутні, проголосували за дану пропозицію, яка є.
У мене є поправочка.
Прошу, поправка є, даю слово.
У мене є одна єдина поправка, тому що пан Романюк, яке він має право передавати комусь свою депутатську картку? Він свою кредитну карту нікому не передає. Тому це питання розслідування знімається. Пан Романюк свідомо віддав картку, щоб проголосували за цей закон. І ніякого розслідування проводити не треба. Який зайвий цей пункт я прошу виключити. Ніякого розслідування не потрібно.
Е, Геннадій Володимирович, я вас підтримую. Значить, але є питання не тільки в Романюку, там були відсутні близько шістдесяти карток, настільки так, ми дивимося по телебаченню. Тому мова сьогодні йде не лише про пана Романюка, мова йде в цілому про інших депутатів.
Не треба розслідування, значить депутати проголосували і все. Ми ж картки віддали. Давайте передаємо свою кредитну картку.
Так, значить, вони поступили всупереч Конституції.
Сто процентів.
Тобто у нас тоді одне питання стає на голосування.
Ні, звернеться до Литвина, най пояснює, як він використав право.
Хай, хай він пояснює, як люди голосують без карток, бо реєструються одні, хворі інші, тому ми повинні звернутися про... Е, тобто питання лишаються ті самі, але дійсно у нас виникло питання по Романюку, чи то він е, особисто, ну там є нібито така е, партійна дисципліна здавати е, значить, в канцелярію карточки. Е, це внутрішня партійна, мені так пояснив сам пан Романюк по телефону. Але згідно закону, але згідно закону він цього не має права. Карточка завжди знаходиться при собі. Тобто при депутаті. Тому, друзі, я прошу в цілому за цих два питання проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Проти є?
Ще один додаток.
Проти. Проти є. Проти.
Товариство, я, я вибачаюсь. Я, товариство, я в цілому не проти проти тих пропозицій, які ви дали, але ми маємо вимагати від нього, як громада, відкликання його з посади депутата Верховної Ради. Якщо він, значить ми маємо за це проголосувати, що громада міста Чернівців виступає за те, ні, виступає за те, щоб він добровільно склав свої депутатські повноваження. А якщо він добровільно їх не складає, значить громада Чернівців висловлює свою, свій спротив проти взагалі діяльності такого депутата, який проголосував за фактично знищення української мови. Що ми маємо цяцькатися з ними? Він має представляти громаду інтереси міста Чернівців. сто відсотків всі, всі депутати, які представляють Буковину в Верховній Раді, які проголосували перше за е, закон про знищення фактично української мови, про зняття пільг, мають подати добровільно у відставку. А якщо добровільно не подають, значить громада сама їх пода-, їм подасть у відставку.
Зрозуміло, шановні друзі, я вас єдине, що запевняю, буде подано буквально в понеділок звернення до пана Мартинюка з цими зауваженнями, які ми сьогодні проголосували. Тому, я думаю, тут є не один лише депутат, не один громадянин. Просто тут є багато людей сьогодні, які б готові були підписатися під цим зверненням. Але чому я наголосив від, від громадської організації, ми є сьогодні ініціаторами цього заходу. Тому, якщо ви дозволите, це зробимо ми, від вашого імені звернемося. Перепрошую, ще хтось є, ви бажаючи виступити? У нас
Є одна пропозиція додаткова.
пропозиція, будь ласка.
Значить, в зв'язку з тим, що голосування було порушенням Конституції і регламенту навіть депутатського, є пропозиція послати вимогу пану президенту про те, щоб він наклав вето на це незаконний указ. Оце єдине, що і вимагати, не просити, а вимагати. Ми на це маємо право.
Згідний, друзі, тут тоді це зрозуміло, якщо ми вже таким чином, ми тоді до третього пункту додаємо е, внести вето на два законопроекти, які вже є сьогодні. Це промовне питання і питання щодо е, закону дев'яносто один двадцять сім третім пунктом до цього звернення, яке ми будемо е, надсилати від імені нашої організації. Е, товариство готове проголосувати за це питання? Хто за, прошу голосувати. Значить, у нас було на розгляд пану депутату три питання. Перше питання це, е, е, будь ласка, щодо, е, я перепрошую, ой, відклик, відкликання, накладення вето на закон щодо проведення тимчасової слідчої комісії з розгляду щодо голосування картками. І хай нам потім депутати відзвітовуються за це. Дякую, хто має бажання виступити? Так. Ну, це вже страшно.